Металокерамічні настінні обігрівачі – це тонкі енергозберігаючі електричні опалювальні панелі, в основу яких закладено принцип інфрачервоного прямого обігріву. Використовується для основного або додаткового опалення будь-яких стандартних приміщень, квартир, приватних будинків, бюджетних установ чи комерційної нерухомості. Встановлюється переважно під вікном, біля балконних дверей, щоб не тільки опалювати приміщення, але й припинити надходження холодного повітря в іншу його частину. Модельний ряд настінних металокерамічних обігрівачів включає наступні панелі: UDEN двісті п'ятдесят, UDEN триста, UDEN п'ятсот в трьох різних розмірах, UDEN сімсот, дев'ятсот і UDEN тисяча. Всі ці моделі відрізняються номінальною потужністю, розмірами та площею обігріву. Хотілося б розповісти про найбільш популярні моделі, такі як UDEN п'ятсот, UDEN п'ятсот К та UDEN п'ятсот Д.